Пізнавати Шевченка – це мучитися, страждати від того, що нашу предковічну землю позбавили спокою.
9 березня відзначити день народження Тараса Григоровича Шевченка зібралися жителі міста Тараща. Біля пам'ятника, що зведений на пагорбі біля будинку культури, звучала поезія та проза, котру читали учні гімназії «Ерудит». Їх голоси звучали так дзвінко, і навіть вітер, вслухаючись, підхоплював їх та розносив у кожне подвір'я, у кожну хату.
Хай воскресає він, пророк народу нашого, повсякчасно у наших благородних помислах і державних ділах.
Затамувавши подих, люди слухали серцем з дитинства знайомі рядки. Важкі думи хмарою нависли над тим місцем. Минуло стільки часу, а така улюблена Тарасова Україна все ще бореться. Такий багатостраждальний Тарасовий народ все ще воює за свою свободу. Поклонитися батькові українського народу та покласти квіти до його пам'ятника прийшли заступник міського голови Вадим Левицький та голова районної ради Людмила Урожай, керівники організацій та ті, хто відчуває, що творчість Тараса – це його душа. В ній він був чесний і добрий, ярий і нескінченно багатий. З днем народження Тараса Григоровича Шевченка!